Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину. Товариш генерал-майор, особовий склад управління з нагоди відкриття дошки пошани вишикуваний. Начальник управління кадрового забезпечення полковник міліції Лисий.
Здравствуйте! Вільно!
Вільно!
Сьогодні у нас історичний день, тому що вперше, відповідно до указу президента, ми сьогодні відзначаємо свято День захисника України. Так співпало, що сьогодні декілька у нас є ще свят. Це і, безумовно, День Святої Богородиці Покрови, День українського козацтва. Ну і ми зберігаємо традиції, найкращі традиції міліції Хмельниччини. Визнаємо сьогодні роботу кращих із кращих правоохоронців, які є для нас флагманом, які є взірцем, які професійно, грамотно виконують свої функціональні обов'язки. І в період реформування я хотів би, щоб саме такі обличчя були на дошці пошани, тому що цей захід сьогодні приурочений відкриттю, традиційно це для сивочолих ветеранів. Ми відкриваємо сьогодні дошку пошани кращих працівників Хмельниччини. Хоча, як на, на мене, глибоке переконання, що ми є всі з вами кращі, але разом з тим така змагальність має бути. Це не означає, хто сьогодні не на дошці пошани, то він не є гідний син українського народу. Але для тих працівників міліції, яких сьогодні ми будемо вітати, яким ми сьогодні будемо вручати сертифікат, це аванс довіри, поваги і, безумовно, надія на вас, на нову вже поліцію українську національну, на нову генерацію нових правоохоронців з збереженням гарних традицій міліції Хмельниччини, міліції України. Непростий для нас був рік, і буде несправедливо. Я також глибоко переконаний, що на дошці пошани ще було багато наших побратимів, але на превеликий жаль, вони поклали своє життя, своє здоров'я за цілісність та суверенітет нашої держави, за спокій в нашому краї. Тому пропоную вшанувати, кого з нами немає, пам'яттю хвилиною мовчання.
Дякую.
За прошлий рік календарний був в зоні проведення АТО сім разів. Ну, завдання самі різноманітні: від несення служби на блокпостах, від супроводження колон з бойовою технікою і провізією, ну, до здійснення самих різноманітних функцій. Допомагали Збройним силам, силам спеціальних операцій, які проводили заходи, забезпечували їхнє прикриття. От, ну, допомагали населенню, чим могли. Ми перші супроводжували батальйон Київ-один, який після десантників займали місце. Ну, зробили зачистку Слов'янська.
Це стимул в роботі і певне заохочення, стимулювання в подальшому ще набагато якісніше і краще працювати в органах внутрішніх справ і сприяти для того, щоб люди були задоволені роботою працівників правоохоронних органів в цілому.